Друзі, я вітаю вас у новому відео. З вами я, Marina Voitik, і сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже класну, дійсно класну тему про те, як фотографу бути унікальним, як створити унікальний продукт, унікальну пропозицію, унікальну фотосесію, унікальний фотопроект. Давайте сьогодні в цьому розбиратися, як це робити. Перш ніж я розкажу, як це зробити, я хочу вам з Вікіпедії зачитати значення слова взагалі унікальність. Що це таке? Що вона пише? Унікальність – це стан, при якому хтось або щось не схожі ні на кого або ні на що інакше у порівняльному контексті. Як вам взагалі почуті ці слова? Як у вас, коли ви думаєте про те, як створити щось унікальне, які у вас емоції всередині виникають? Особисто у мене, коли я чую це слово унікальність або щось унікальне, у мене завжди викликає це якусь тривогу, якесь почуття, знаєте, якогось нерозуміння, куди йти і куди рухатись. Якась така, знаєте, ну як паніка, в деякій мірі паніка, якийсь такий легко розчарований, розстроєний стан. Отакі у мене почуття. Мені здається, що саме це слово унікальність здатне довести фотографа і взагалі будь-яку творчу натуру до певного вигорання. Тому що коли ти стараєшся придумати щось унікальне, ти просто не можеш ніфіга придумати, бо в цьому світі придумано вже все. І реально бути унікальним в класичному розумінні, в тому, якому ми прочитали в Вікіпедії, це просто, ну я не знаю, це просто зійти з розуму в процесі придумування тої самої ідеї. Я думаю, ви чули десь на якихось курсах або десь, можливо, безплатних матеріалах, ну все рівно, так чи інакше, я думаю, ви стикалися з фразою, що вам потрібно УТП, унікальна торгова пропозиція, да? Тобто, що ви таке унікальне пропонуєте вашому клієнту. І коли ви сідаєте прописувати, ви ж думаєте, де ж бляха-муха, да ніхіра я не актуальний, вибачте мене на слові, але от ви сідаєте і думаєте, ну от що в мене такого унікального? Я фотокниги даю в подарунок до фотосесії, де і сотні фотографів віддають, я на флешці віддаю, я на облачки там красивому, да, якісь галереї віддаю, де сотні фотографів віддають. Ну що в мене такого унікального? Камера в мене дорога, ну і других фотографів є дорогі камери. І цим самим ви заганяєте себе в кут, тому що ви не можете придумати ніяку унікального, да? Тобто не схожого ні на кого іншого, унікального – це синонім слова єдиного у своєму роді, взагалі торгової пропозиції, єдиної у своєму роді. Ну як це можна придумати? Зараз, в наш час, це взагалі якийсь unreal. Що я пропоную? Я пропоную замінити слово унікальний на слово зрозумілий. Я для себе вивела цю формулу. І коли я хочу придумати щось унікальне, Унікальне прев'ю для YouTube відео, унікальний проект. Я заміняю це слово і пишу зрозуміле людині прев'ю, зрозуміле, унікальна, зрозуміла торгова пропозиція. Тобто не унікальна, а зрозуміла. І мені, чесно, стало від цього легше жити. Тому що я якось почала, коли ти заміняєш на слово "зрозумілий", все стає на свої місця. І ти якось розумієш, вибачайте за тавтологію, але ти розумієш, куди ти рухаєшся і що тобі зараз треба придумати. Тому що, ну погодьтесь, да, напишіть в коментарях, якщо вам також при заміні цього слова стало якось більш прояснилося в мізках. Тоді ви можете зробити зрозумілі фото, зрозумілий сайт, зрозуміла пропозиція, зрозумілий проект. Да? Взагалі все стає на свої місця. Як на мене, ця моя стратегія більш життєздатна, і вона дозволяє в рази швидше рухатися вперед, створювати контент, працювати, тому що ти не ламаєш голову над тим, що придумай щось, не знаю що, але щоб воно було якесь надто унікальне в 21 столітті. Все, викидаємо слово "унікальний", заміняємо скрізь на слово "зрозумілий", і нехай ваше життя стане легшим, і нехай ви почнете рухатися вперед більш широкими вашими кроками. Бажаю вам успіху і прогресу!